Зрозуміти з назви відео, я буду робити, точніше пробувати робити собі укладку на фенбраш, який я придбала. Це для мене щось нове, <laughs> я не знаю, як то правильно робити, я дивилась деякі відео, а також від знайомих там трошки знаю, а, тому будемо пробувати. Так він виглядає, це три в одному, такий один із кращих, а, така передісторія. А, поки я вам буду розказувати, буду знімати рушника. Зараз я нанесу термозахист, у мене ось такий звичайний. По-моєму, я його на розетці брала. І так, передісторія заключається в тому, що коли у мене ще не було каре, мене дуже дратувало моє волосся, бо воно не рівне, не кучеряве, не хвилясте, а незрозуміло яке, як мочалка. І я думала за цей стайлер. Потім щось передумала, то жмотилась, то думаю, ні, я зроблю собі каре, потім зроблю ламінування, <laughs> яке не можна робити під час грудного вигодовування. А дитина у мене на грудному, тому мрія про рівне волосся так далеко і пішла. І от я згадала знову за цей стайлер і думаю, все, треба купувати. Навіть коли волосся відросте, бо я хочу знову довге, логіка дівчат, <laughs> відстригти, а потім знову відрощувати. От, і на довге волосся можна робити класні укладки. Я дуже сподіваюся, що світло зараз не вимкнеться, бо його тільки нещодавно дали, і я не знаю, чи це за графіком, чи ні. І замість того, щоб робити щось корисне, <laughs> поприбирати в хаті, я знімаю відео і роблю укладку. Ось так він виглядає, він досить великий, я не очікувала. А, тобто ця насадка, вона обертається, є дві насадки, він же ж називається три в одному. Одна от як фен, і ось така. Вона не обертається, вона, бачите, така меншенька, <laughs> ніж ця. Я ще не розібралася для чого, але будемо якось по факту це все вивчати. А, до речі, чому я ще не, дум... не хотіла купувати його раніше, бо в мене є і фен, і утюжок, яким я, в принципі, робила собі укладку, але то постійно такий гемор був. Думаю, ну це ж класна штука, вона обертається, одразу тобі робить укладку як з салону. Коротше, зараз будемо щось придумувати. Взагалі, скажу вам чесно, я один раз вже була попробувала, але не на всю голову.
І, ну, вийшло щось таке. А зараз хочу от прям, щоб було гарно. О, у мене тут світиться сиве волосся. У мене, до речі, дуже багато сивого волосся. А взагалі в мене якось так з двадцяти років воно, напевно, почало. Зараз я просушу корені і трошечки, ну, ближче сюди до довжини, а потім будемо робити укладку на ось цю щітку. У мене тут дзеркало, тому я буду дивитись туди періодично і до вас. Так, я думаю, досить, трошки підсушила. Знаєте, що я зараз зрозуміла? Що, в принципі, я могла не брати три в одному, бо в мене є фен потужний. А тут, <laughs> виходить, три в одному насадка як фен і ще дві щіточки. Коротше, вже купила, вже буде. Так, як я бачила, треба зонами відділяти волосся. Ось так. Цікаво, скільки у мене це по часу вийде, бо, знаєте, багато от блогерів теж користуються такими щітками, і вони кажуть, все, п'ять хвилин, укладка готова. Ну, побачимо, які п'ять хвилин.
I'm overheated, can hardly sleep at night, doing crazy dreaming. You're the reason why. Hiding by the baby, losing my mind.
Слухайте, наче, наче щось виходить. Зараз ще якось ззаду треба, і будемо далі йти. Бачите, ці антени? Це все наслідки, е, як сказати, <laughs> вагітності, пологів, грудного вигодовування. У мене там просто такий їжак по всій голові, але добре, що воно вже перестало випадати десь на вісім місяців після пологів. І зараз воно вже росте.
Don't try to save me. I feel alive.
І, ну, взагалі, <laughs> наче прикольно виходить. Як воно буде в загальній картині, я буду, напевно, така. Так. Беремо далі.
My world is faster and faster. The tears in the laughter.
I'm here for the ride.
Бачили, як я робила? Я спочатку підкручувала знизу, потім підкрутила доверху і зупинила. Воно там його посушило і знову відтягнула. І ось виходить отака хвилька. Я взагалі бачила, якщо робити це на довге волосся, ось тако його закрутити, почекати і зняти, там такі голлівудські хвилі виходять. Ну, нічого. Через рік-два і у мене будуть.
Yes, I'm an emotional mess. Yes, but you wouldn't want me any less.
Так, поки що пройшло п'ятнадцять хвилин, я глянула, <laughs> як я почала знімати, і це ж я ще з вами тут розмовляю. Ну, блін, взагалі, по-моєму, дуже класно виходить. Я думаю, ці пітушки, не здається, що я роблю щось не дуже так, бо ось тут воно дуже сильно закручене, а ззаду воно якось починає в іншу сторону викручуватися. Хоча я кручу до лиця. Дуже дивно. Знаєте, що я ще думаю? А ось верхнє пасмо накрутити ось так наверх, а потім типу сюди. І, і глянути, що з того буде.
Yes, 'cause you know how wild it could get to love an emotional mess.